Е, Я поки що тільки жартував. Може. А ну, бабаха, дай бешці на дві тисячі. А то мене задовбали люди, які кажуть, що бабаха не дисбалансний танк. дві тисячі стички. Угу. Добрий вечір, Т О П. Як воно? Як ваша п'ятниця? Леопард ще хоче, щоб я з ним привітався. Може, не встигну звестись. А ваша як п'ятниця, Леопард? Все добре? Як там на каточках стоїться? Я не забрав його? Що? Ну, це було обідно. Так, дай я трошки переїду, а то були в мене тут з щитаками випадки. Обідно, я думаю, я заберу леопарда. Ну, окей. О, ми програли фьорди. Чорт, як неочікувано. М, ніколи такого не було і от знову. А далі мене буде цікавить п'ятдесят Б. Отут. Який теоретично в з грифоном в парі. Або Центуріон, побачимо, хто буде світитися. Хм. Як вам? Типовий гравець, який має мільярд ресурсів на грифоні. Імба, що? Як там кажуть, він грає як вміє, що ти до нього причепився? Бум. Не пробив борт. Він віддав три, ще четверта в нього є. І мав він офігенного фарта, його бабаха не пробила. Забрали з оглушенням моїм. Нормально. А ТВП що? А ТВП буде тут стоять. Здорово, Андрій. Немає таких вумних з мого ріспа. Та походу. Ні, просто завжди так якось там на тих фьордах, коли ти, ти з того ріспа прав. Чи лівого, чи правого. Ну, коротше, той, що на воді. От чогось мої чуваки не їдуть так агресивно ніколи, блін. В ангар. Гарна тичка. Добре. Так, я, мабуть, далі буду зводитися в Центуріона, якщо він не поїде звідси. Хоча є в мене відчуття, що він поїде звідси. І може був би ж сенс проїхати за стежками туди, щоб з іншого флангу кидати по ним. Ну, зараз, може, барабан роздам, тоді поїду. Бо грифона я не пер... А, нафіг мені грифон, тут бабаха їде, диви по полю. Бабаха по полю — це прям для мене. Це що, вертуха була? Бабаха, ти що? Я, до речі, купив оцю бабаху. Сьогодні сидів перед стрімом, потикав. Каточок. Купив її. п'ятнадцять тисяч бонів мінус, плюс, плюс діч бабашна.
What the heck? Куди це полетіло? А глушка йде нормально. Ну і все, він не буде світитися. Ще витичку дать. <clears throat> І барабан на перезарядку кидать. Давай тако кинемо йому. Добре. Поїхали звідси по діагоналі. А, знову, до речі, типовий гравець двадцять вісім варіант п'ять на першому сервері. Ці чуваки взагалі нікуди не їздять на цих ПТшках. Тупо стоять на базі завжди. Теж хочеш купити, е, три тисячі бон лишилось. Ну от я почекав, щоб мене не збиралось трохи більше бонів, щоб було у мене... Щоб ще тисяча з лишнім лишилося, бо мені на бої треба на той же Т дев'яносто два, на боновому інструкції у мене катається. Тому я трошки почекав, дозбирав і купив так, щоб не вийшло так, що мені на бої не хватить. Добре, давай звідси пробувати лупити. А ми, до речі, зливаємо правий фланг, і то жорстко зливаємо. Нам би бабаху добити оцю. сто сорок. Імба хулі. А цей. Ага, цей, ясно. Добре. Добре, добре, добре. Я вас зрозумів. Погано, я сюди не прокину. Я не то, щоб сильно хотів ту бабаху, але для контента на майбутнє нехай буде. Дякую, Василю, за подарунок. Чи я вже дякую, не пам'ятаю. Мабуть, дякую, то мене значить глючить. Центуріон на центр повернувся. Погано, там тайп стоїть без прикриття. І це дуже погано. <laughs> А цей далі стоїть, то диви. Просто імба. Поскаржитись, бот. Давай на цього зведемося, чи що? Тичка в мене ще є одненька, щоб йому дати. Ага, центура світиться. Окей. А, центура там. Угу. Був би я там, де я був на горі, то я би сюди кинув би нормально, а так не можу. Мені треба перезаряджати барабан, блін, а не стоять тут втикати. От теж херня повна, коли таке стояло, бо тобі нема куди навіть тичку віддати. Пофігу, піду в бабаху блайнд додам і буду заряджати нову тичку. Новий барабан. Мені треба дуже сильно барабан зарядити. І поїду далі. Я більше таке, що йде більше супротивника, ще раз не ну, ну воно то так, але вона більш некомфортна, ця бабаха, все в плані стабілізації. Якщо я не помиляюсь, в неї трошки гірша точність. Чи я не правий? От тут уже мене треба дивитися, поправити. Бо я не впевнений. Стоп, далі не поїду, лишусь тут.
Бабаха промахнулась. Окей. І друга бабаха промахнулась. Вот, блін, дві імби. На тобі. Давай. А чо тай... Чого тайп не дивиться на нього? Він в другу сторону дивиться. Що? Як вони так грають? Поясніть мені. Він просто не дивиться на нього, він дивиться в іншу сторону. В нього в'їжджає сімсот п'ятий, який теж якийсь на бота смахує. І на цьому все. Що? Як це, блін, працює? Що вони творять? На тобі ще. Добре. Добре. Його добрав цей. Може, я ще встигну сюди стрільнути по Центуріону. один і сім, лови. Хочу барабан ще один скинуть. Той, але можна потанкувати чуть на першій лінії грати. Ну, та, вона трошки має броні. Ну, по факту, та броня не рятує її, але вона її трошки має хоча б. В Центуру я не влучу, походу, нічого там толком. Ближче не поїду, боюсь за світ від грифона отримати. Поки що тут мені нормально. <clears throat> Цей Центуріон тут як скалка в дупі, блін. Може, його заберуть уже. Я не розумію теж нашого леопарда, він поїхав в лоб в лоб, забрав важкий танк, а потім повернувся чорт зна куди. Бабаха не пробила його, оце погано. Добре. Мінус двісті хп з нього, це добре. Це вищий шанс, що бабаха при непробитті його забере. Цього двадцять восьмого. Бабаха не поїхала. Вони би могли просто в дві бабахи поїхати і забрати його. Не їдуть. Стоять, втикають. Окейшки. Стоп. А все. Нема прострілу тут хіба. Він не просвітився стільки, щоб я його сюди кинув. Леопарда забрали, бабаха тут. Все, зводимося бабаху добивати. Пробуюсь. Бо шотна бабаха — це дуже погана штука, яка може дуже боляче стріляти. На тобі пробиття. От сюди. От по-людськи пішло. Блайнда... Ні, краще грифона. Який може буде зараз вкатувати на нашого грифона. А я не прокину. Блін. Здав би назад, я б йому допоміг. А так не вийде. Глушку втрачаю.
Ну, це буде. Вони там всі шотні, так що я вже потримаю цю тичку, я все рівно не встигну барабан зарядить. Може, бабаху тут лопнем. Пробиття дав, та й добре. А він поїхав, він поїхав, він поїхав. Лови. Ясно, шот був туфтовий насправді. Тепер я би не здивувався, якби грифон. Да, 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 диви, куди їде на мене тупо. Чи не їде? Ні, не поїхав. Бабаха забрала нашого грифона. Я тепер тікаю звідси. Пора міняти позицію. А, все, забрали грифона. Тоді можна і тут лишитися. З'їду тільки з цих скель, щоб десь краще мати простір. Ну, сюди зараз видерусь на гірку, та й буду тикати. Тепер питання, як три ПТшки доколупати. Так, та, та, та там ще жива, диви на неї. Хороший бій. Один фраг, блін, на майстра маловато, якби ще фражик десь. Оп. М-м-м, не встигне снаряд долетіть. Давай. <gasps> Ах ти ж пісюнська гра, яка вонюча. Що це було зараз? Ну йоптереде. Ну, пісець. Ну, просто свинство від гри зараз було. Я дозвівся, почекав, воно все рівно не полетіло. Давай блайнд. Нема. Сплеша не вистачає забрати його. Він тут є, але сплеша бракує. Заниканий стоїть. А друга бабаха може тут стоять, його крить, до речі. Хоча там теж хп нема. триста там було чи чотириста, щось таке. Може і тут стоять далі в цій, в цій норі своїй тут. Я думаю, він тут далі стоїть. Що, блайнд, не блайнд? Десь зашкерився тут за дерева тут, і немає його, не видно. А, ні, брех, брехня, не тут. Лови. Ля, вертуха залетіла, я недозведений був. Ну, норм. Піде. Дякую за лайчики дуже великі. Ну що, хороший бій на артобаті вийшов. Дуже хороший. три тисячі шістсот дамаги, це часом не медаль гори, я зараз налупендив знов. Майстер. Йо пересете. Оце я рахую каточка, га? Як вам? Такий бій. Майже чотири тисячі дамаги, тисяча вісімсот оглушення, медаль гора і майстер. М? Достойно лайчика.